Салют усім середньотехнологічним! Знову вашими стараннями до мене в руки потрапив дуже корисний девайс від компанії FIFINE. Забігаючи наперед, скажу, що мені дуже імпонує вектор розвитку цього бренду. Сьогодні мова піде про пристрій, який, на мою думку, суттєво може спростити життя в лапках саме стрімерам, хоча на сайті виробника заявлений набагато більший спектр категорій творців цифрового контенту, яким даний девайс, можливо, стане у нагоді. Тому сідай якомога комфортніше і, може бути, саме ти знайдеш тут щось корисне для оптимізації свого часопроведення за ПК. Герой нашого огляду — контролер FIFINE AmpliGame D6. Почнемо із пакування і комплектації. Постачається девайс у компактному боксі фіолетового кольору з малюнком самого контролера на титульній стороні. По бокам короткі витяги, які стосуються функціоналу, а також перелік кольорів: чорний, білий, рожевий, а в яких цей пристрій доступний на даний момент. Усередині нас, як не дивно, зустрічає мануал з ілюстраціями, само собою, по яких і без знання інших мов можна розібратись, що там і до чого. До речі, у додаткові, про який поговоримо згодом, є короткі туторіали з покроковим розбором використання усіх можливостей. Далі по старинці нас зустрічає поролон, який сприяє убезпеченню усіх складових при транспортуванні. І вже під ним знаходиться стрім-контролер. Ну і 2,5 метровий кабель USB-C to USB-A з перехідником на USB-C. Дизайн та ергономіка. FIFINE AmpliGame D6, на мій подив, виявився дуже компактним. І для мене це без сумнівів плюс, так як не люблю громістких пристроїв на столі. Виготовлений він із матового пластику, дуже приємного на дотик і добре виглядаючого. Сам корпус знаходиться під невеликим кутом, який регулювати, на жаль, не можна. І це єдина претензія до ергономічності. Нічого критичного, звісно, і я вже звик, але все-таки це недолік. На верхній панелі бачимо надпис AmpliGame та 15 глянцевих кнопок. Так, протирати відбитки пальців інколи доведеться, з розташованими в них кольоровими LED-екранами. Нижче по всьому корпусу контролера розмістили смугу з RGB підсвічуванням, а на задній частині бачимо порт USB-C для живлення пристрою та кнопку перемикання режимів підсвічування, яких тут цілих 15. Ну і не забули додати можливість вимкнути підсвітку взагалі. Зі своїх спостережень скажу, що саме FIFINE AmpliGame D6 Своїм свічінням мені із всієї продукції FIFINE, яка у мене є, а це і мікрофони, і аудіомікшери, імпонує найбільше через приглушену яскравість. Само собою, це вже, так сказати, історія з розряду на колір і смак, усім все різне. Ну і на завершення даного розділу потрібно ще відзначити, що на дні контролера є 4 прогумовані ніжки та табличка з інформацією про пристрій. Табличка нам не треба, а от ніжки допоможуть не ковзати по столу. Це важливо, і вони із своєю задачею справляються. А тепер про саме цікаве – функціонал і можливості. Для того, щоб почати роботу з FIFINE AmpliGame D6, потрібно встановити фірмове одноіменне програмне забезпечення, яке є ну дуже простим у користуванні, я б навіть сказав, примітивним. І отут одна проблема криється. Додаток опановується швидко, а от підключення деяких плагінів ну не зовсім. До прикладу, OBS, а це саме те, з чим будь-який стрімер контактує найбільше. До цього ми у найближчому майбутньому повернемося. З моменту першого запуску програми ви виявите уже певний вмонтований функціонал і 15 пустих комірок, кожна з яких відповідає кнопці на контролері. До речі, не хвилюйтеся, маневрів для задач у вас вдосталь, тому що можна створювати безліч сцен і підсцен у кожній. Щоб забіндити кнопку, зробити так, щоб вона виконувала певну конкретну дію, просто перетягніть іконку із відповідною задачею. До прикладу, відкриття додатку, Діскорду якогось, папки з елементами для прев'ю, а відразу там перехід на сайт у браузері, окремий сайт на кшталт вашого YouTube каналу. Це я із самого дефолтного і такого, що можна сказати, не потребує брейнштурму. Саме цікаве, що і OBS плагін вас чекатиме на старті, але рекомендую зайти в магазин, гроші не потрібні, там усе на чесному слові, і затаритись по повній, в тому числі встановити OBS Tools, та й в цілому завантажити усе, що вас цікавить, ну і все, що може вам знадобитись, навіть іконки надибати там можна. Декілька слів про наповнення магазину. Знаєте, воно дещо нішове моментами, і не через те, що цей девайс перш за все для оптимізації стрімінгу, а через те, що там є плагіни, які я навіть не знаю, де можна в теорії було б доречно застосувати. Ну, не те, що в стрімінгові, а взагалі. А девайс реально позиціонує себе як такий, що допоможе вам стрімити, там, я не знаю, і робити контент.
Ну, це не проблема, звісно, але очима ти там починаєш плутатися і не розуміти, що тобі треба, попутно завантажуючи те, що тобі не треба, потім це легко видаляється, але все ж таки ти витрачаєш на це час. Повторюсь, це не проблема, та і сам магазин поповнюється цікавинками і корисними цікавинками. Просто разом з ними виходить ще й всякий <laughs> непотрібний, як на мене, шлак. Навіщо ж вам OBS Tools, якщо є стандартний плагін OBS? А все дуже просто. У Tools після нажаття на кнопку сама картинка на заставці змінюється динамічно, вказуючи на результат дії. Візуально все оце ви можете зараз спостерігати на екрані. Так ви виключаєте ситуації непорозуміння і невідання, тому що бачите, як виглядає, так би сказати, результат вашої дії. І звідси випливає ще один мінус, а саме те, що на даний момент анімації не підтримуються, якщо це не вшито у функціонал окремого плагіна. Я надіюся, що з часом це програмно виправлять, тому що ви на власні очі переконали, що AmpliGame D6 може відтворювати такого роду дії. От тільки виходить, що локально, да, в межах певного плагіну. Чому ж ця річ корисна стрімерам? А тому що перше, дає змогу розвантажити клавіатуру, а далеко не всі користуються повнорозмірною, як я, і скажу вам, мені і її уже не вистачає. Та й не зовсім комфортно мати трильйон клавіш під різні задачі у різних програмах, особливо коли активно користуєшся під час стрімінгу усіма ними, банально можна заплутатися. А на контролері взагалі проблем з цим не буде. Робиш кожну сцену під певний додаток, ставиш переходи між ними і обов'язково робиш зрозумілими іконки. Да? З цим тобі допоможуть вмонтовані інструменти. Сама програма підтягує логотипи там каналів, сайтів, додатків, плюс ти можеш взагалі любу картинку поставити, любий текст, ти навіть можеш зробити скріншот у реальному часі. Друга причина. Ти чітко бачиш, як і з чим працюєш. Якщо на іконці Discord, значить саме його ти і відкриваєш, при цьому майже не відриваючись від основного процесу. А якщо цей плагін підтримує анімацію, то ти ще й динамічно реагуєш на обставини.
До прикладу, тобі потрібно миттєво накинути блюр на сцену, і хтось для цього офає джерело показу, перейшовши в OBS, і накидує у фільтрах те саме замилення, після чого тільки вмикає джерело показу назад. Да, такі є. Звісно, якщо ти прошарений, то maybe уже забіндив гарячу клавішу на це діло в самому OBS, але повторюсь, коли у тебе багато таких от клавіш, ти губишся, а коли вони перед тобою у відповідному візуальному вигляді, так ще й показують стан задачі, вимкнуто чи увімкнуто, це нереально комфортно. Третя причина – це те, що весь функціонал переважно зав'язаний на твоїй уяві. Комбінації, макроси, уся оця автоматизація однією кнопкою, яка миттєво виконує потрібні тобі дії, доступна цілком і повністю, лиш би ти хотів і знав, чого ти хочеш. Деякі плагіни взагалі відразу надають вибір з декількох варіантів для міксування і оптимізації твого часу. Знаєш, не буду говорити, що FIFINE AmpliGame D6 тобі потрібен. Краще скажу, що він є корисним, якщо ти насамперед стрімер, який полюбляє у процесі користуватися безліччю застосунків і не хоче витрачати час ефіру попусту. А для всіх інших цей девайс буде швидше предметом декору. Ну або вони просто не захочуть розкривати його потенціал, тому що а нахіба воно їм. Ну що ж, FIFINE вкотре підтвердили свою репутацію, зробивши хороший девайс не за усі гроші світу. Це у них перший девайс такого направлення, і я надіюся, що в подальшому вони розвиватимуть тему стрім-контролерів і завезуть анімацію. Єдине, чого мені не вистачає, а я тепер активно ним користуюся.